Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний та оригінальний салат. І для цього нам потрібно листя салату Мікс, куряча грудка запечена, бринза, яйця та помідори. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку на гарній розлогій тарілці, у якій будемо подавати салат, викладаємо промите та просушене листя салату. І далі нарізаємо курячу грудку. Я її попередньо замаринувала у солі, перцю та соєвому соусі та запекла у духовці. І тепер нарізаємо курячу грудку на ось такі доволі немаленькі шматочки та хаотично викладаємо по усій площині салату. Таким чином робимо з усією кількістю курячої грудки. Ось так ми виклали її нарізану і далі беремо сир. Сир у мене бринза, він має особливий смак та дуже особливу структуру, тож дуже люблю його використовувати у салатах. Нарізаємо його на полосочки і відповідно на ось такі немаленькі шматочки, приблизного розміру такого ж, як куряча грудка. І також у хаотичному порядку викладаємо зверху на салат. Деколи я ще використовую бринзу з додаванням пряних трав. Це уже до вашого смаку. Наступним етапом у нас буде нарізання яєць. У мене вони перепелині, тож відварюю їх, очищаю та розрізаю навпіл. Ви можете використати і звичайні курячі, але обов'язково потрібно порізати на дрібніші шматочки. І теж хаотично викладати зверху на салат. Далі нам потрібно взяти помідорки. У мене невеликі, коктейльні, тож їх гарно миємо, просушуємо та розрізаємо на половинки. І викладаємо розрізом догори. Таким чином помідори дадуть особливості кольору, смаку та яскравості нашому салату. Викладаємо помідорки зверху на салат також. І таким чином бачимо, салат фактично готовий. Залишилось його тільки заправити. Для заправки я використовую гірчицю в зернах. Тож ось так за допомогою ложки викладаю гірчицю зверху по салату. Вона додасть особливого пікантного смаку та невеличкої хрумкості у зернах. Тож заповнюємо таким чином весь салат та додаємо олію. Олію беремо будь-яку, у мене сьогодні кунжутна. Та ось так за допомогою ложки розливаємо її зверху по салату. Або ж можна скористатись розприскувачем. І бачимо, у нас виходить ось така неймовірна кількість смачного, ситного та оригінального салату, який готується буквально за кілька хвилин.
І чудовим стане доповненням до вашого святкового столу. Ви тільки гляньте, який він красивий та оригінальний. Адже усі продукти досить ситні: сир, яйця та куряча грудка, та подані разом з соковитим помідором на міксу салату. Це дуже та дуже смачно. Ну і, звичайно ж, глянемо ближче на наш салат. Смачні, соковиті, апетитні продукти, які вдало поєднані між собою, принесуть вам суцільне задоволення. Тож обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, тіште себе та своїх близьких. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставте пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, як завжди, бажаю усього найкращого. Готуйте, смакуйте та до зустрічі!